Дня, шановні колеги! Вас вітаю я, Рібцун Юлія Валентинівна, кандидатка педагогічних наук, старша наукова співробітниця відділу логопедії Інституту спеціальної педагогіки і психології імені Миколи Ярмаченка Національної академії педагогічних наук України, дипломована логопединя-дефектологиня, дипломована психологиня, членкиня Української спілки психотерапевтів. Сьогодні ми поговоримо про реалізацію дієвих практик у створенні навчальних посібників для дітей з особливими освітніми потребами. Загальна історія спеціальної педагогіки не може розглядатися без поступального розвитку теорії та практики корекційної роботи. Загалом корекція – це система медико-психолого-педагогічних заходів, спрямованих на подолання чи послаблення психофізичних порушень розвитку осіб з особливими освітніми потребами. Біологічним підґрунтям можливості корекції є процеси компенсації, що полягають у відновленні певною мірою порушених функцій або станів за рахунок мобілізації нових та демобілізації мало чи неефективних механізмів і пристосувань. Людина активно використовує лише 10% клітин свого мозку. Отже, досить незначна частина мозкової діяльності відбувається свідомо. Американський дослідник-винахідник, філософ Річард Фуллер стверджує, що 99% розумової діяльності людини визначається підсвідомістю. Компенсація виступає одночасно як умовою, так і результатом корекції, адже без здатності вищої нервової діяльності мобілізувати свої потенційні ресурси були б неможливими якісна психолого-педагогічна та ефективно корекційно-розвивальні види роботи. Відсоток дітей з особливими освітніми, зокрема мовленнєвими потребами, постійно зростає, що потребує від науковців ґрунтовного розроблення відповідного програмного та навчально-методичного забезпечення для роботи із зазначеною категорією.
Саме тому на запит Міністерства освіти і науки України нами був розроблений навчальний комплект, який складається з програми корекційно-розвивальної роботи «Корекція розвитку для перших-четвертих класів спеціальних закладів загальної середньої освіти для осіб з тяжкими порушеннями мовлення, навчального посібника «Подолання труднощів пізнавального розвитку дітей з особливими мовленнєвими потребами» та методичного посібника «Методичні орієнтири щодо використання навчального посібника «Подолання труднощів пізнавального розвитку дітей з особливими мовленнєвими потребами». Увесь цей авторський навчальний комплект розроблено відповідно до логопсихосинергетичного підходу. Зараз ми розглянемо, чим же навчальний посібник відрізняється від інших навчальних видань. Зокрема, навчальний посібник – це не робочий зошит, де на цілу сторінку виокремлені рядки для того, щоб дитина могла самостійно там писати. Тобто робочий зошит – це таке навчальне видання, де дитина постійно заповнює певні рядки і тексту як такого на сторінці обмаль. Але в навчальному посібнику сторінка заповнена, і незважаючи на формат 60 на 84 1 на 8, тобто достатньо великий, так як і має бути у навчального посібника, сторінка є повністю заповнена цікавим, пізнавальним, мовленнєвим матеріалом. Навчальний посібник відрізняється від підручника. Як ви бачите, на сторінці підручника виокремлено певний розділ або параграф, або модуль, або ще якесь позначення, там, де зазначено тема уроку або тема семестру, і йдуть пронумеровані вправи, виділені окремі правила. Це є підручник. Але навчальний посібник – це як розмова головного персонажа, який є реалістичним або видуманим, саме з дитиною, яка працює за навчальним посібником. Адже в навчальному посібнику передбачені саме індивідуалізовані заняття або робота в парі. Але найголовніше, що навчальний посібник – це коли дитина працює за ним практично самостійно, звісно, з допомогою дорослих. Як в програмі з корекційно-розвивальної роботи «Корекція розвитку» для перших-четвертих класів спеціальних закладів загальної середньої освіти для осіб з тяжкими порушеннями мовлення, яка на минулій виставці отримала золоту медаль, Так і в навчальному посібнику реалізовані авторські напрями корекційно-розвивальної роботи, а саме нейрофізіологічно-мовленнєвий, діяльнісно-мовленнєвий, емоційно-ціннісний, когнітивно-мовленнєвий, мотиваційно-активізуючий, просодичний, фонологічно-фонетичний, лексико-граматичний, синтаксично-інформативний, рецептивно-орфографічний і соціально-комунікативний. Як бачите, всі ці напрями охоплюють усі складові мовленнєвої та пізнавальної діяльності і сприяють гармонійному цілісному розвитку дитячої особистості. Розглянемо на прикладах, які ж використані нами дієві авторські практики з кожного з напрямів. Наприклад, у нейрофізіологічно-мовленнєвому напрямі нами пропонуються вправи на міжпівкульну взаємодію. Крім того, що здобувачі початкової освіти повторюють кольори, вони також працюють різними своїми пальцями одноіменних рук і таким чином співвідносять слова пароніми. Працює так звана багатоваріативність, яка започаткована нами в логопедії іще починаючи з 2005 року. Діяльнісно-мовленнєвий напрям, як свідчить його назва, передбачає певну діяльність. І ця діяльність може бути різною, насамперед руховою, а також мовленнєвою та пізнавальною. І на цій сторінці запропоновано загальноруховий складник. Тобто діти працюють і з руками, і з ногами. Це загальний праксис, тобто загальна моторика. Одночасно з цим діти виконують завдання робо, нашого головного ігрового персонажа, і проводять за кросвордом, виводять до батарейки, щоб робо міг зарядитися. Паралельно проводиться актуалізація того, що і дитина, і робот-робо навчаються в школах. Тільки учень навчається в загальноосвітній школі, а робо в кібершколі. І це створюється така паралель, де діти і з роботом робо можуть опановувати спільно і правила української мови, вивчати певні закономірності, грати в різні ігри. Це створює єдиний сюжет і допомагає дитині мотивуватися до виконання ігрових навчальних пізнавальних завдань.
Наступний напрям емоційно-ціннісний. Звісно, нами опрацьовуються різні емоції, адже за другою вищою освітою я є практичним психологом, і це є важливий компонент цілісної корекційно-розвивальної роботи. На цій сторінці нами пропонується розвиток креативного складника потенціалу учнів, що є надзвичайно важливим. Це розкриття тих особливостей, тих здібностей, на які саме може спиратися кожен педагог, працюючи з дитиною. І на цій сторінці, яка присвячена морським подорожам, ми бачимо, як діти можуть зробити пірата з паперової чи картонної втулки, а також допомогти матросам залатати вітрила, підібравши певні геометричні фігури з певним візерунком. Тобто одночасно ми здійснюємо і емоційні завдання, креативні завдання, тобто творчі і, відповідно, пізнавальні. Великим напрямом, розширеним, є когнітивно-мовленнєвий напрям, який передбачає гностичний складник, складник уваги, пам'яті, окремих мисленнєвих функцій та операцій. І тут ми показуємо вам саме приклад гностичного складника, а саме слухового, коли діти мають впізнати голоси дорослих чоловічих, жіночих голосів, дитячих голосів, різноманітних звуків побутових приладів і взагалі звуків кухні. Як ви бачите, наявні QR-коди, і ці QR-коди ми створювали самостійно, а на своєму YouTube-каналі розміщували аудіозаписи, і, звісно, технологічно це було виконати досить складно. Наступний напрям мотиваційно-активізуючий. І, як свідчить його назва, ми мотивуємо, ми активізуємо дітей. Звісно, для чого? До навчальної діяльності, до бажання вчитися, яка у більшості дітей з тяжкими порушеннями мовлення є зниженою. На сторінках посібника пропонуються авторські віршовані мініатюри, різноманітні анекдоти, смішинки для того, щоб стимулювати дітей. І паралельно діти вивчають різні лексичні теми. На цій сторінці мотиваційно-активізуючого напряму ви бачите птахів. І вони пов'язані, звісно, з тим текстом віршованим, який свідчить про важливість навчального процесу і про що призводять, до чого призводять лінощі. Діти дізнаються. Наступний напрям просодичний. Там багато складників. Ми взяли тільки одну сторінку голосового складника.
Виконується одночасно і аудіальне завдання, тобто дитина слухає і відповідає на питання за текстом, а також дитина проявляє свою фантазію, хто як говорить, що ж можуть звучати від тієї чи іншої тварини. Також пропонуються шкільні жарти. Наприклад, був пізній вечір, а Миколка все сидів та читав книжку. «Лягай спати, бо вже пізно», – нагадала мама. «Ні, мамочко, я повинен обов'язково прочитати книжку сьогодні». Куди так поспішаєш? А тут на обкладинці написано «Книга для дітей від 6 до 8 років». А мені завтра вже буде 9. За допомогою ось такого діалогу діти можуть відпрацьовувати і різний рівень голосу, працювати в парі, відповідно, і, звісно, розвивати голосовий складник. Наступний напрям фонологічно-фонетичний. На цій сторінці представлена схема описів звуків. Вона є авторською, висвітлена на сторінках журналу «Дошкільне виховання», але, звісно, і для дітей молодшого шкільного віку така схема стане в нагоді. За допомогою червоної схеми діти ознайомлюються, як характеризувати голосні звуки, синя схема – як характеризувати приголосні звуки. Це все описано, пояснено на прикладах. Наступний напрям лексико-граматичний. Я взяла одну сторінку з граматичного складника, а там є і лексичний, і граматичний, і морфологічний складник, бо саме на цій сторінці розміщена казка, ціла казка, саме авторська, про країну морфології і про сім'ю іменників, як у них народилось 7 хлопчиків-відмінків. І справді ця інформація є досить абстрактною, особливо для дітей з мовленнєвими потребами, саме тому ось така казка, яка допомагає зробити аналогії, співставлення, порівняння, допомагає як в розумовому, пізнавальному, так і мовленнєвому планах ознайомитись з відмінками. Наступний напрям синтаксично-інформативний. Діти з тяжкими порушеннями мовлення можуть складати речення, але ці речення бувають аграматичними, тобто обмеженими в своєму інформативному наповненні. Саме тому напрям і названий саме так. І нами розроблені образні та віршовані рядки підказки, для того, щоб дитина могла визначити підмет, присудок, позначення, додаток, обставину, тобто головні та другорядні члени речення.
І саме та авторська методика, коли дитина і рухом відтворює головний чи другорядний член речення, слухає віршовані рядки, дивиться на малюнок, де чітко теж проведена паралель між графічним позначенням. Це все створює цілісну картину навчального процесу, що, звісно, полегшує дитині не тільки з особливими освітніми, а й загалом учням загальної середньої освіти, які є нормотиповими в мовленнєвому плані, звісно, це полегшить сприймання навчального матеріалу. Наступний напрям рецептивно-орфографічний. Там виділений рівень читання і рівень письма. І ми знову ознайомлюємо дітей з птахами, тепер з такими, яких вони, вочевидь, не бачили, і це розширення і збагачення досвіду уявлень про навколишній світ, але разом з тим поглиблення навичок читання. Яким чином? А тим, що є арапонга біла, це птах, який має найгучніший спів. І є сипуха, який має найтихіший спів. І от пропонується дітям читати або як арапонга, або як сипуха. Крім того, є ще інша сторона читання, бо найшвидший птах – це сокіл сапсан, а найповільніший – це вальдшнеп. І дитина так само продовжує читати, але вже використовуючи іншу характеристику. Так? Там була гучність, а тут темп. І це і зацікавлює дитину, і розширює якості, особливості самого процесу читання, і, звісно, зацікавлює в самому процесі, дитині хочеться читати, хочеться виконувати завдання робу. І останній напрям – це соціально-комунікативний напрям. Цей напрям охоплює як соціально невербальну, так і вербальну взаємодію. Діти вивчають, закріплюють ввічливі слова, норми етикету, правила моральної поведінки і таке інше. Звісно, як було вже зазначено, що розроблений ще методичний посібник, який має назву «Методичні орієнтири щодо використання навчального посібника подолання труднощів пізнавального розвитку дітей з особливими мовленнєвими потребами». Методичний посібник розроблений саме для педагогів і батьків, які будуть працювати або вдома, або в школі з дитиною з особливими освітніми потребами. І часто можуть не зрозуміти завдання, часто потребуватимуть розширеної інструкції, відповідей наданих, і всі вони будуть представлені саме в методичному посібнику, який розроблений, як і увесь навчальний комплект, як програма, так і навчальний посібник, згідно з авторським логопсихосинергетичним підходом.
І я прочитаю останню сторінку. Робо запрошує тебе на наступну сторінку. На жаль, ця сторінка завершує ваше спілкування. Ви з Робо подружилися, провели досить багато часу разом, коли спостерігали, слухали, міркували, порівнювали, аналізували, відрізняли головне від другорядного, узагальнювали, запам'ятовували, пізнавали суть предметів, подій і явищ, розфарбовували, писали та читали, виготовляли поробки, навчалися, грали в цікаві ігри, пригадували правила української мови, розмовляли. Розумний, кмітливий, винахідливий робот Робо має надію, що ти вже точно розумієш важливість навчання, тому засвоїш все вивчене і поділишся своїми знаннями та уміннями з ровесниками. Ввічливі люди ніколи не йдуть, не попрощавшись. Тому Робо і каже тобі: до побачення, до наступних зустрічей. Добрий янголе крилатий, із небес, з височини, ти нас, хлопців і дівчаток, від всіх від злого борони. При науці, при забаві помагай нам в кожний час, щоб росли ми мудрі, жваві, щоб була потіха з нас, щоб любила нас родина, щоб ми вільно, без тривог будували Україну, щоб благословив нас Бог. І я запрошую вас до співпраці. Звісно, сьогодні це були тільки окремі краплинки з усього навчального посібника, тому на моєму YouTube-каналі, про який я вже говорила сьогодні, і розміщені аудіододатки до навчального посібника, а також лекції, семінари, вебінари, які ви можете переглядати безкоштовно. І два ресурси, які пов'язані з бібліотеками, там, де теж у безкоштовному доступі наявні посібники, статті і ті книги, які присвячені тематиці логопедії та логопсихології. Отже, дякую вам за увагу і, звісно, все буде Україна!